В полку міліції громадської безпеки особливого призначення був вчора проведений захід «День відкритих дверей» для військового ліцею імені Богуна. <clears throat> Ліцеїсти прибули в кількості 45 чоловік. От, по заходам, по плану, звичайно, орієнтувалися на накази та нормативні акти Головного управління ТМВС з приводу популяризації системи МВС та нашого підрозділу. На заходах заходи були протягом 2,5-3 годин. На заходах наші працівники здійснювали показові заняття в спортзалі, тиру. От, показувалися елементи затримань, військової тактики, от, тактики затримання та спеціальних операцій. Також показувався музей підрозділу, от, та був проведений невеличкий документальний фільм, показаний для ліцеїстів цього навчального закладу. В цьому році це другий раз. От, на жаль, підрозділ максимум завантажений, особовий склад постійно виїжджає на охорону громадського порядку в центральній частині міста Києва. Також ви знаєте, що ми працюємо і в зоні АТО, от, тому, на жаль, в цьому році це другий раз. Зазвичай це позиція керівництва нашого підрозділу, а також, звичайно, що є якась співпраця з вузами, навчальними закладами, оскільки ми намагаємося співпрацювати в межах популяризації системи МВС, тому такий напрацьований, я б сказав би, захід протягом другого півріччя. Це діти, по-перше, але військова форма їм досить личила, очі серйозні, розумні, завантажені певними знаннями вже військовими, от, шикування, традиції військові. Приємно було бачити саме таких молодих людей, оскільки ми зазвичай проводимо свої заходи більше для вузів чи шкіл. От, у нас є досвід з приводу такої роботи, і вчорашній досвід з цим саме і відрізнявся.